Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І хочу нагадати всім, що до Всесвітнього дня перезапуску серця Всеукраїнська громадська організація Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги ініціює масштабний проект сертифіковані навчання з базових реанімаційних заходів для понад ста двадцяти представників ветеранських організацій у восьми регіонах України. І про цей проект, для чого він потрібен, ми поговоримо сьогодні із Тетяною Довгань, керівницею комунікаційного відділу Всеукраїнської ради реанімації. Вітаю, Тетяно.
Вітаю, Вікторе, дякую за запрошення.
Без проблем, тому що важливий дійсно захід. І розкажи, будь ласка, будемо на ти, ми знаємо один одного дуже давно і не дуже давно, а просто давно.
Так, так. Колегами були довгий час.
<laughs> Колегами були довгий час, так? І розкажи, будь ласка, для кого адресований цей проект і яку він несе цінність в сучасних умовах?
Думали командою насправді над тим, щоб реалізувати соціальний проект, який був максимально актуальним зараз. І зупинилися саме на ветеранських організаціях. Чому? Тому що це команди, які працюють з ветеранами, їхніми рідними, родинами загиблих, родинами безвісти зниклих. По факту це цільова аудиторія ем, психологічно і фізично часто вже травмованих війною людей, а психологічно сто відсотків. І по факту ці люди, які приходять у ветеранські організації, вони м, потенційно схильні до того, що може щось статися. Умовно, може бути загострення серцевої хвороби хронічної, може бути втрата свідомості під час спілкування з психологом, юристом, під час згадування якихось подій, як наслідок посттравматичних реакцій. І е, ці команди, які приймають ветеранів, ось цю цільову аудиторію, про яку я кажу, вони мають бути готовими швидко зреагувати. Часто буває, е, іде м, прийом того ж самого психолога, людина починає говорити, і їй робиться зле, або говорить з юристом, і робиться зле.
Угу.
І допоки у ветеранський цей простір, у ветеранську організацію доїде бригада екстреної допомоги, людина, яка першою опинилася поряд е, з тому, кому зле, має щось робити, і щось робити правильно. А, тому ми ініціювали цей проект, щоб навчити ці команди в різних регіонах, навчити базових е, реанімаційних заходів, власне, серцево-легеневої реанімації, надавати домедичну допомогу до приїзду бригад швидкої допомоги, робити це правильно, кваліфіковано, швидко, без паніки. Ось так.
Вісім регіонів України, серед них Вінниця, так?
Так, і
Всього має бути сто двадцять, так? сто двадцять осіб, які...
понад сто двадцять, тому що, понад сто двадцять, тому що в нас цей проект розтягнувся.
Понад сто двадцять.
Ем, День перезапуску серця, Всесвітній день перезапуску серця – це одна дата, це шістнадцяте жовтня. Але ми розуміємо, що в одну дату в когось виходить, в когось не виходить. У тих же самих ветеранських спільнот, ось цих команд, е, можуть бути теж якісь свої плани на цей день. Тому ми вже підлаштовували наших інструкторів, комунікували з ветеранськими організаціями, вибирали дату плюс-мінус близьку до цього дня. Е, і е, І будемо навчати орієнтовно сто двадцять, але зараз ще додаються люди, тому понад сто двадцять буде у вісьмох регіонах, і Вінниця ось буде проводити такий курс чотирнадцятого жовтня в найближчу суботу.
Найближчу суботу де?
У ветеранському просторі, це Вінницький аналітично-просвітницький центр «Ветеранський простір», ваші, наші, ваші сусіди, так, які знаходять Єрусалимка вісім.
Сусіди. Єрусалимка вісім.
І ось там команда з восьми людей. Це команда, яка кожного дня працює з ветеранською спільнотою.
Угу.
Там є юристи, є психологи, є соціальні менеджери. Ті кожен день вони приймають людей. Вони будуть проходити курс. Це курс максимально практичний. вісім годин суцільної практики, з ними буде працювати інструктор, буде спеціальне обладнання, вони будуть все ручками відпрацьовувати. Ось так.
Це буде день, так?
Це в межах одного дня, в межах одного дня і так само у інших регіонах.
В межах одного дня.
Київ і Київщина, Запоріжжя, Харків, Полтава, Рівне, боюсь помилитися.
Ну, зрозуміло, Вінниця є в цьому переліку, у нас зараз найбільше це обходить, але я знаю, що крім команди ветеранських організацій, ветеранської організації, ще долучаються до вас люди.
Так, Вінниця є в цьому переліку, так.
Хто це? Що, що це за люди?
Ем, Коли ми, правда, правду кажеш, Вікторе, ем, коли ми придумали цей проект, ми орієнтувалися на ветеранські спільноти, але е, коли почали вже в регіонах спілкуватися із тими самими інструкторами, хтось десь комусь передав, почули, до нас почали звертатися е, військові, почали звертатися ветерани АТО ООС, але ті, які ветерани, але повернулися на службу, або пішли десь в медичну службу, або є зараз е, бойовими медиками.
Угу.
І по факту вони не зовсім ветеранська команда, але вони самі є ветеранами, які далі надають допомогу іншим. І ось е, на Київщині, наприклад, звернулася військова частина. Ну не можемо таким людям відмовити, і однозначно ми завжди за те, щоб їх навчити. Вони буквально вчора, це військова частина, е, команда, частина військової частини, е, бойові медики проходили навчання. Вчора також в Запоріжжі проходили волонтери, які працюють з ветеранами, і бойові медики проходили навчання. Чому так? Тому що коли почалася війна, ми дуже орієнтувалися всі, власне, в Україні орієнтувалися на, і далі орієнтуємося на кровоспин, на тактичну медицину, на те, щоб надати допомогу, коли там приліт, навчитися накладати турнікет.
Коли поранення йде?
Коли є поранення, да, травма і поранення. Але серцево-легеневі захворювання нікуди не ділися, і, як показує статистика, от процитую нашого міністра охорони здоров'я, за час війни інфаркт, інсульти помолодшали на десять-п'ятнадцять років. І зараз вони трапляються в людей нібито здорових сорок п'ять років, чого раніше менше було. І, на жаль, забирають життя. І Та сама військова частина розповідала, що в них був випадок, коли військовий під час навчань, умовно, він пройшов комісію і він нібито здоровий, але з ним стався гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда.
Угу.
І добре, що хтось йому зміг допомогти. Той хтось був навчений і знав, що робити, а якби не знав. Тому, от, тому серцева легенева реанімація нікуди не поділася в умовах війни, і це треба теж опановувати і навчатися.
Я думаю, опановувати треба і тим військовим, які зараз е, проходять службу, теж е, найбільше, тому що вони перебувають в цьому середовищі стресовому, так.
Стрес, недосипання, загострення того самого якогось хронічного захворювання, про яке забув, а потім пішов на фронт, і воно про себе нагадало. І дякую радіо «Місто над Бугом». Сьогодні буквально після анонсу у вашому ефірі подзвонили військові і теж запитують, яким чином можна пройти конкретно цей курс.
Угу.
Вони навіть за кровоспин і травму не запитують. Вони запитують про серцево-легеневу реанімацію, тому що теж, кажуть, бувають випадки.
Тетяна Довгань, керівниця комунікаційного відділу Всеукраїнської ради реанімації, у нас в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і сім еф ем. Говоримо про навчання з базових реанімаційних заходів. Тетяно, хто інструктори, які будуть проводити навчання?
Ну, хочу наголосити, колись вже приходила в ефір і говорила про те, що е, наша громадська організація є сертифікованою від Європейської ради реанімації. І ось цей курс бі ел ес, базові, базова підтримка життя, це сертифікований європейський курс. Відповідно, всі інструктори сертифіковані в Європейській раді реанімації. І це люди, які постійно навчають. Це не одноразова акція, це люди, які постійно в практиці, постійно займаються курсами сертифікованими. І в більшості випадків це лікарі невідкладних станів, люди, які працюють в екстреній медицині або на госпітальному рівні, тобто у відділеннях, або в центрах екстреної медичної допомоги.
Угу, угу.
Тобто це стовідсотково практики, які вміють навчати.
Тобто всі, всі, всі лікарі, всі медики, так?
Так, всі медики, не медиків, по факту я навіть не готова сказати, чи десь вони колись є, але в основному це медики.
Що під час навчань учасники е, можуть навчитися?
Будуть робити.
Так, будуть робити.
Е, ось цей курс це абсолютно своїми руками.
Тобто це абсолютно практичний курс, все своїми руками будуть робити.
Ну, попередньо учасникам, буду говорити про Вінницю, е, за деякий час до старту курсу їм надіслали е, інформаційні матеріали онлайн для ознайомлення, щоб людина орієнтувалася в теоретичних якихось речах, знала термінологію, розуміла, що буде відбуватися.
Угу.
Далі, коли приходить інструктор, ось в даному випадку у Вінницький простір, далі починається практика, е, задіються обладнання, манекени, е, автоматичний зовнішній дефібрилятор приносять. Тобто люди все руками пропрацюють, відпрацюють сценарій. Що вони вчаться? Вони, по-перше, вчаться визначати критичний стан. Тобто, коли людина, наприклад, без свідомості, як це визначити? Коли людина не дихає, як це визначити? Як визначити, що немає серцебиття?
Угу.
Ось ці всі моменти. Вони вчаться переводити людину в стабільне положення на боці, бо це важливо насправді. Вони вчаться проводити компресію грудної клітки. Коли ми бачимо, що дійсно немає серцебиття, важливо його поновити. Вони вчаться безпечно проводити е, вентиляцію легень.
Угу.
Ми пережили ковід, і деякі моменти змінилися. Колись говорили рот в рот, зараз це відбувається інакше, це має бути безпечно передусім для людини, яка надає допомогу.
Рот в рот.
Вони все це враховують на курсі. І вони вчаться без паніки використовувати А З Д, дефібрилятор.
Угу.
Тому що насправді люди часто бояться ним користуватись, бо не знають як. Тут вони це все спробують зробити руками.
Ну, ну, запитай мене, як користуватись дефібрилятором, я не знаю як.
Ну, от, значить, значить, треба запросити.
Значить, треба, значить, треба прийти на курси.
Другий раз ми вже про це говоримо в ефірі, що ще треба запросити.
Ну, можливо, на, можливо, на третій я вже точно, я вже точно прийду.
Значить, точно прийду.
Е, нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Тетяна Довгань, керівниця комунікаційного відділу Всеукраїнської ради реанімації. Говоримо про навчання з базових реанімаційних заходів, яке пройде у Вінниці е, за адресою Єрусалимка вісім, чотирнадцятого жовтня, о котрій годині?
Починають вони з десятої і будуть до вечора, до вісімнадцятої.
До вечора. Так що на суботу треба відкладати справи і е, займатися цим питанням. Е, скажи, будь ласка, Тетяно, як, е, це, чи буде якесь підтвердження документальне, що людина пройшла навчання і отримає якийсь сертифікат, можливо?
Ось це важливий момент. Е, насправді, оскільки це курс від Європейської ради реанімації, всіх учасників ми реєструємо в єдиній електронній базі, тобто, по факту, е, вони можуть знайти свій сертифікат в електронному варіанті, але будуть отримувати його на руки. Це абсолютно офіційний документ, який підтверджує, що людина пройшла курс бі ел ес, і він відповідає стандартам Європейської ради реанімації.
Угу.
Тому так для себе навіть, що я це зробив. Це таке підтвердження, що я все засвоїв.
Угу. Чи достатньо одного дня, що говорять інструктори на цю тему?
Для того, щоб опанувати
Вони практики, я розумію, вони це не раз робили, не раз рятували людей. А опанувати людині за один день.
для людини, яка взагалі ніколи не робила, достатньо. Це буде, знаєте, як, знаєш, як нові знання і одразу на свіжий ґрунт ляжуть. Але я би все одно радила через певний час, там, за рік поновити ще раз пройти подібний курс, щоб освіжити, бо все одно вивітрюється. Якщо за рік, дасть Бог, не трапиться ніякої критичної ситуації, поновити, як це робити, можна було би ще раз. Але в цілому курс розрахований на те, що за вісім годин доросла людина в змозі навчитися правильно це робити.
Угу. Е, які зараз ідуть потреби, які до вас ідуть звернення щодо навчальних якихось курсів іншого спрямування?
Ну, ми займаємося не лише домедичною допомогою. Ось це є курс е, домедична допомога, орієнтована для людей без медичної освіти. бі ел ес – це всі старше чотирнадцяти років можуть опанувати, навіть підлітки запросто.
Угу.
Є також аналогічний курс для немедиків, е, реанімаційні заходи для дітей. От я б його радила однозначно батькам, викладачам, вихователям центрів розвитку, активного дозвілля. Розумієте, якщо дитина, ну, щось сталося з дитиною, і в нас такі випадки були насправді, от буквально в травні на Київщині в школі просто в хлопчика тринадцять років зупинилося серце. Я не знаю подробиць щодо діагнозів, але таке сталося в школі під час навчального процесу. Тому я би педагогам однозначно радила курс е- Пі бі ел ес – це педіатричний курс, орієнтований саме на надання допомоги дитині. Там є нюанси в, в тому самому навіть, як проводити е, реанімаційні ці дії, як зробити компресію грудної клітки так, щоб, ну, безпечно для дитини і ефективно для того, щоб поновити серцебиття.
Реанімаційні заходи.
Ось ці дві речі. І дуже великий запит від самих медиків. Медики хочуть вдосконалювати. Є, е, є базові реанімаційні заходи, а є цілий напрямок розширених курсів для вже лікарів, які працюють в лікарнях. То вже окрема історія. Але запит, якщо від немедиків, то від військових дуже великий запит, тому що насправді багато інфарктів стається і багато запитів по такмеду. Вони залишаються актуальними, поки в нас війна.
Тобто інструктори постійно працюють, запити постійно є.
Та, постійно. І є просто різні інструктори, є інструктори орієнтовані, от, скажімо, на такий напрям, а якщо говорити про тактичну медицину, то там окрема, окрема категорія інструкторів, які конкретно тим займаються, тактичною медициною.
Угу. Минулого разу, як ми зустрічались, я ставив це питання, але хочу ще раз його поставити. Можливо, не чули, не всі чули відповідь на нього. А, скажи, будь ласка, якщо людина вмотивована, має бажання і хоче стати інструктором, чи можливо це, не маючи медичної освіти?
Угу. Вона може стати інструктором бі ел ес і пі бі ел ес, не маючи медичної освіти.
Угу.
Викладати для немедиків оці базові речі вона може. Далі, звісно, ні, без медичної освіти. Але ось ці, і в нас є випадки, коли це просто вмотивовані люди викладають бі ел ес, так.
Угу. Тобто можна звертатися і можна отримувати, отримувати освіту.
Можна, можна, так, так.
Е, питання, от ми зачепили питання по школах, так?
Угу.
Тому що мене цьому не вчили.
І мене не вчили.
І тебе не вчили, і багато кого не вчили. Е, і коли ми потім дивились, наприклад, ті самі фільми виробництва Сполучених Штатів, так, де діти, там, бойскаути, не бойскаути, але вони, ну, діти старшого віку, я маю на увазі, вони могли багато що вони знали, багато що зробити, такого практичного, так, що, от, чим зустрічаються.
Угу. Ну, класно, насправді.
Я їм трохи заздрив, тому що думав, ну чому ж нас такому не вчили?
Може, в нас в пласті є, я не готова сто відсотків.
Ні-ні, я маю на увазі про школу, так, про звичайну, звичайну середню школу.
Про звичайну школу. Угу.
Е, я думаю, що там теж уже це є, тому що і війна на це вплинула. Чи ви туди, ну, ваша організація туди якимось чином може дотично проникнути, я маю на увазі, і е, давати такі необхідні знання, особливо зараз?
Дотичною бути. Ми всіма руками і <laughs> іншими частинами тіла за, щоб проникнути в школу. І насправді хочу сказати, те, що та інформація, яка в мене є, не так все райдужно в наших школах, незважаючи на війну. Наскільки я знаю, наших дітей в курсі захист, захист батьківщини е, цьому ось так практично не навчають.
Батьківщини.
Принаймні те, що я досліджувала. Але я знаю, що є міркування у нашого Міністерства освіти і науки, просто не все так швидко рухається. І нам би дуже хотілося, щоб наш дванадцятирічний досвід міг послужити тим самим школам. У нас був, це навіть не епізод, був період, коли ми в це так дуже дуже плотно зайшли. Зараз боюсь в руках помилитися, але був курс в певних регіонах, коли в нас починалася АТО ООС, і та частина була, скажімо, більше під бомбардуваннями, під якимись такими військовими діями.
Угу.
Певні регіони ми залучали до такого, ну, більш локального, напевне, проєкту, коли навчали вчителів і навчали учнів, виготовляли посібнички. Там була більша орієнтація на мінно-вибухову травму, але воно реально спрацювало. І було б класно, якби це було масштабний такий досвід, і масштабувати його на інші регіони і ввести його в шкільну програму. Це було б ідеально. А щодо, наприклад, ти згадав від за американських там дітей, в Європі, в багатьох країнах, і в Італії, в Греції існують цілі напрямки, коли це цікаво, драйвово подається і дітей навчають той самої серцево-легеневої реанімації. І ми також в цьому проєкті Kids Save Life. І в Вінниці ми два роки тому до війни навчали ряд шкіл, і не тільки в Вінниці, і по регіонах. Діти старших класів проводили серцево-легеневу реанімацію, і для них проводився ось такий аналогічний курс. І це добре заходить. Старшим, старшого віку дітям вони вже розуміють, для чого це.
Угу.
Хотілося б продовжувати, ми тільки за.
Угу. Чи достатньо інструкторів для от постійних заходів, які ви проводите?
Ну, наразі достатньо, але відчуваємо, що треба більше, тому що і запитів стає більше. Тому однозначно треба більше. Спробуємо нарощувати. Є це в планах, є це в нашій стратегії прописано. Треба людей мотивувати, ставати інструкторами і розвиватись в цьому напрямку.
Звідки можна дізнатись про заходи, які проводить Всеукраїнська рада реанімації?
А я би радила підписуватися на наші сторінки. У нас є сторінки, так і вводити. Всеукраїнська рада реанімації, Фейсбук, Інстаграм, є сайт. Ну, найсвіжіша інформація, яка постійно оновлюється, це сторінки наші в соцмережах. І ми виставляємо, наприклад, анонси наших свіжих курсів або якихось подій, які ось-ось будуть, анонсуємо. Тому і швидко комунікуємо там, можна писати, відповідаємо всім, направляємо, скеровуємо, допомагаємо. Пишіть
Я ще порекомендую радіо «Місто над Бугом», де ми подаємо свіжу інформацію і також про те, що проводить Всеукраїнська рада реанімації. Нагадую всім, чотирнадцятого жовтня, це вже субота найближча, з десятої години буде проводитись проєкт навчання з базових реанімаційних заходів. І з десятої години, так я сказав, до вісімнадцятої години, субота, не, не зволікайте.
до вісімнадцятої. Але це не значить, що ми туди запрошуємо, бо зараз люди подумають, що ми всіх запрошуємо. Це для команди ветеранського, але люди мають знати, що туди можна звертатися, там будуть навчені, навчена команда, яка в разі чого може допомогти.
Для команди ветеранського простору, так, і для військових, які абсолютно правильно. Дякую за уточнення. Тетяна Довгань, керівниця комунікаційного відділу Всеукраїнської ради реанімації, була у нас в ефірі. Дякую, Тетяна, що прийшла, що знайшла час.
Запрошуйте, прийду ще.
Обов'язково. А це проєкт «Інсайт», він продовжується. На все добре.
Аналіз, факти. По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.